Стратегія української влади нині зводиться до звинувачень біженців. Спочатку розпалювало ворожнечу до тих, хто виїхав за кордон. Тепер взялися за тих, хто повернувся в окупацію. Хто буде наступним? Це хибна політика. Ці люди не зрадники, а заручники війни. Відвернутися від них найпростіший, але водночас найнебезпечніший шлях. Ми маємо вже зараз готуватися до повернення мільйонів українців, бо багато з них будуть змушені це зробити, навіть якщо самі поки не планували. Зараз в Європі домінує політичний тренд на антиміграційну риторику, яка принесла значні електоральні виграші на останніх виборах в низці країн. І не варто плекати ілюзії, що до українців буде інше ставлення, ніж до сирійців чи інших мігрантів. Наприклад, в Німеччині, де взимку відбудуться дострокові парламентські вибори, всі провідні партії вже закликають до суттєвого скорочення або навіть повного скасування преференцій для українців. Тому влада повинна думати не лише про завершення війни, а й про те, що буде вже наступного дня після припинення бойових дій.